Це був надзвичайно щасливий день, тому що навколо війна, розриваються снаряди, в нас передова. І тут народжується диво, продовжується життя. Народилася вона нас швидко, вона нас не мучила. Коли ти народжуєш в роддомі, це за цим всім слідкують лікарі, і ти лише спостерігач. А тут нам довелося приймати безпосередню участь і нести відповідальність за маленьке життя, щоб все було добре.
Мій чоловік звільняв Велику Олександрівку, і вони йшли по вулицях, да, знайомилися з тими людьми, які вже пережили окупацію, і побачив, що з одного будинку виходить жінка з маленькою дитиною на руках. І розуміючи, що Велика Олександрівка була в окупації сім місяців, а дитині на той час було там три-чотири місяці, то зрозуміло стало, що дитина народилася саме в окупації. Познайомився він з жінкою Ольгою, з її чоловіком Сергієм, з їх ще старшим синочком Даніелем. І таким чином він дуже перейнявся самим фактом, да, що люди вижили під час обстрілів в своєму будинку в підвалі, ще і народили дитину взагалі без медичної допомоги.
Було дуже-дуже страшно. Передати словами не можна. Це лише знає той, хто побував під обстрілами. І це сидиш, рахуєш і, і переживаєш, аби тільки не в будинок.
Всім привіт! Загружаємося будівельними матеріалами і вирушаємо на Велику Олександрівку.
Дасть Бог, ми все зробимо. Нам допомагають. І я дуже вдячна всім, всім людям, які відгукнулися і, і продовжують і допомагати. І волонтерам дуже вдячна, тому що це наші ангели-охоронці, і вони нас підтримують і морально, звичайно, тому що інколи були такі моменти, коли опускалися руки, коли в тебе двоє дітей, і, і в будинку жодного вікна, і двері, і ти не знаєш, з чого починати. Але є люди, які підтримують, і завдяки цим людям є натхнення. І як нам недавно сказали, що наш будинок символізує Україну. Красивий, але розрушений. Але ми відбудуємо.
Ну, вам видніше, ви спеціаліст, того ж ви і міряєте, а не ми, бо ми б наміряли. Що касається, ну да, тут ми заглушили. Якщо наші хлопці там в окопах можуть, то ми зможемо.